Всім доброго дня! Вас вітає компанія Астілс. Проводимо пробний запуск верстату для накатування різьби. Випробуємо його на кругу 18 з роликами кроком 2,5. Довжина різьби до 110 мм на даному верстаті. Даний верстат дозволяє одночасно калібрувати заготовку і накатувати різьбу. Як на кругу, так і на арматурі з періодом. Від 16 до 40 мм. Поїхали. На даний верстат можна встановлювати ролики з кроком від 2 до 4,5. Також можна встановлювати ролики не лише метричні, а й дюймові, інші накатні колеса з іншою різьбою, яка потрібна. Верстат відрегульований на довжину різьби до 110 мм. Він автоматично дійде до кінця. І повернеться назад. Середній цикл накатування різьби 110 мм займає десь 2 хвилини. 2 хвилини 10 секунд, плюс-мінус. Це без встановлення заготовок. Верстат має насос і резервуар для охолоджуючої рідини, щоб зменшити зношення різьбонакатних різців і роликів. Процес закінчився. Різьба виглядає доволі якісно. Зараз ми її спробуємо. Спробуємо на гаєчці. Оп. Так, ми підготували гаєчку. 18 крок 2,5. Кручується трошки, можливо, накручується легко. Трошки, можливо, можна навіть послабити різьбу. Для цього ми можемо чуть-чуть розвести ролики, збільшити між ними відстань. Різьба буде трошки легше. Це все регулюється, це все не складно. Дані верстати в наявності.